Дивіться в сьогоднішньому відео. Мережу обурило відео з учасницею шоу «Вагітна в шістнадцять» Людмилою Нечипоренко, яка народила від вчителя. Крім цього, Олександр Терен різко відповів військовим, які критикують його за холостяка. Він нікому не забороняє втратити ноги і робити те саме. Також Олександра Буйнова, який рвався вбивати українців, наздогнала карма, названо невиліковну хворобу співака. І наостанок зрадниця Лоліта спантеличила, який паспорт носить у своїй сумці. Це Марс та зірки. Поїхали! Скандальна учасниця шоу «Вагітна у шістнадцять» Людмила Нечипоренко, яка народила дитину від шкільного вчителя з інформатики, засвітилася на трансляції українських стрімерів та вразила користувачів мережі своєю поведінкою. Відеофрагменти з прямого ефіру швидко завірусилися у Тіктоці, зібравши подекуди один мільйон переглядів. Під час стріму героїня «Вагітної шістнадцять» читала реп, що складався виключно з нецензурних слів.
Чоботи ніхуя, чоботи, чоботи, ви мої заїбали чоботи, нахуя.
Перед компанією, що сиділа за столом із закусками, стояли чарки з алкоголем. В одному з роликів дівчина не може відповісти на питання, яке ставить блогер, а лише дивиться крізь нього, киваючи головою.
Люда, це правда, що ти в шістнадцять років забеременіла?
Правда.
І вся програма це правда. І що на городі, це правда було. Я в ахуї.
Поряд з нею сидить чоловік, колишній вчитель інформатики та батько дитини Сергій, з яким Людмила почала зустрічатися у шістнадцять років, коли обранцю було тридцять два. Поведінка молодої мами спантеличила українців. Своє обурення вони висловили у коментарях під відео, закликавши соціальні служби звернути увагу на Нечипоренко. Це жах! Хіба це мама? Де соціальні служби? Я сподіваюсь, у неї забрали дитину. Нагадаємо, випуск «Вагітної у шістнадцять» за участі Людмили Нечипоренко, який отримав назву «Шкільний учитель та учениця. Кохання чи стаття», наразі налічує сім з половиною мільйонів переглядів на YouTube. Одразу після виходу епізод наробив чимало шуму в мережі, дехто засудив головну героїню, інші ж стали на її захист. Друзі, чи дивились ви цей випуск, пишіть у коментарях, ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Головний герой шоу «Холостяк тринадцять», ветеран російсько-української війни та громадський діяч Олександр Терен Будько різко відповів на критику військових щодо його участі у романтичному проєкті. Деякі коментатори вважають, ніби воїн загрався у шоуменство та звинувачують його у паразитуванні на образі ветерана, ніби з метою здобути медійність.
Хай вони заграються, я нікому не забороняю втратити ноги і робити те саме, сказав Будько в інтерв'ю «Детектор Медіа». Я не прагну бути для всіх супердобрим і розумію, що цього ніколи не доб'єшся, бо завжди буде хтось, хто не розуміє чи не схвалює твоєї діяльності. Але навіть якби я робив це тільки заради своєї популярності, то що в цьому поганого? Терен додав, що коли його життя висвітлюється у медіа, значить, що це цікаво аудиторії, адже він особисто не просить зробити про себе матеріал. Тому стати популярним заради самої популярності не моя мета. Я намагаюся показати, що бути ветераном із пораненням не кінець світу і не кінець життя, пояснив громадський діяч. Напередодні Олександр Будько показав, які жахливі повідомлення йому пишуть через участь у шоу «Холостяк». За словами військового, він знав, що може стати мишенню для хейтерів, але не очікував побачити людину-ненависницькі коментарі. Люди, які ще вчора дякували мені і писали із захватом повідомлення, просили зробити фото, тепер роздирають на шматки, бо їхні погляди на життя просто відрізняються від моїх, написав він. Друзі, чи дивитесь ви шоу «Холостяк» та як ви відноситесь до Олександра Терена, пишіть у коментарях. А ми переходимо до наступної новини. Російський співак Олександр Буйнов, який публічно підтримує терористичну владу Кремля, ба більше збирався вбивати українців та захоплювати мирні міста, навряд чи зможе втілити свої амбіції у реальність. Пропагандисту діагностували невиліковну хворобу, четверту стадію раку передміхурової залози. Відповідна інформація з'явилася у Росмедіа. Зазначається, що артисту присвоїли паліативний статус, що вказує на те, що подолати недугу чи досягти ремісії вже неможливо. Серйозне погіршення стану здоров'я Буйнова зафіксували у листопаді цього року. Тоді путініста госпіталізували до однієї з московських лікарень. сімдесятичотирирічному співаку виписали перелік необхідних ліків на екстрений випадок, якщо його самопочуття стане надто жахливим. До того ж, пропагандист має дотримуватися спеціальної дієти. Варто зазначити, що Буйнов страждає на онкологічне захворювання протягом багатьох років. У дві тисячі одинадцятому путініст заявляв, що у нього почалася ремісія, проте покращення стану здоров'я тривало недовго. Відданий фанат Кремля пережив декілька рецидивів та складних операцій з видалення метастазів. Це не допомогло росіянину подолати хворобу, тож тепер йому діагностували останню стадію раку. Також нагадаємо, що після початку повномасштабної війни Олександр Буйнов відверто рвався вбивати українців. Він заявляв, що у березні дві тисячі двадцять другого року звертався до друзів, які вже були в госпіталях на передовій, чи є в нього шанс доєднатися до російських терористів.
Проте його знайомі ввічливо відмовили його від цієї ідеї, зазначаючи, що сімдесятитрьохрічний помічник окупантам не потрібен. Тоді спроби пропагандиста потрапити на фронт стихнули, але він відверто говорив, обов'язково приєднається до терористичної армії, якщо оголосять загальну мобілізацію. І наостанок уродженка Мукачево, запроданка Лоліта Мілявська, яка побудувала кар'єру в Р Ф та не гидує заробляти кроваві рублі, спантеличила кольором свого паспорту. У свіжому ролику, яким артистка поділилася в соцмережах, вона зазначила, що її документ серпастий і молоткастий, натякаючи на громадянство С Р С Р. Однак перевірити, який насправді паспорт носить у сумці зрадниця, не вдалося, адже путіністка показала лише білу обкладинку. Минулоріч Мілявська заявила пропагандистам, що взагалі ніколи не мала українського громадянства. Я громадянка Росії, підтверджую. Чому ще й громадянка України, не підтверджую. Ніколи нею не була, тому що була громадянкою С Р С Р, розповіла вона. Лоліта додала, що насправді має громадянство Ізраїлю завдяки батьку. За наявними даними, запроданка має паспорти Р Ф, Ізраїлю та С Р С Р. Крім того, як показала путіністка, у її сумці завжди можна знайти щелепу. Нагадаємо, нещодавно горе-артистка записала відео про те, як вибила зуб мікрофоном. Інцидент Мілявська назвала професійною травмою. Це професійна травма, через це проходять абсолютно всі. Тому що ти варіюєш подачі мікрофона, і зуб періодично тріскає, тріскається, в якийсь момент вилітає. Ну, зараз уже зуб практично на місці, зауважила вона. Друзі, як вам така новина про паспорт С Р С Р у Лоліти, пишіть у коментарях. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо дуже вдячні вам за лайк та підписку, та побачимось з вами у наступних відео.